Топ-корупціонерів в Україні треба саджати за грати, а не випускати під застави або залишати на посадах. Таке головне, що я побачив в звіті Єврокомісії про розширення Європейського Союзу, яке стосується України. І це положення дуже серйозне. Насправді треба скасувати заставу, і мій законопроект, який в парламенті є, для топ-корупціонерів, і не гратися з цим, а карати та конфісковувати в бюджет все, що вкрали, тим більше під час війни. Друге положення – очищення судової системи, конкурси і інші процедури, які мають вичистити всі ці стайні судової недореформи. Це теж зазначено в звіті Єврокомісії. Як і стосовно національних меншин, законодавство добре в Україні, але треба його втілювати і не стидатися, щоб в кожній громаді діяли рівні права для кожної національної спільноти. З позитиву в звіті Єврокомісії зазначено, що насправді Україна значний прогрес зробила для членства в Європейському Союзі, як і виділено фінансування знову на цей квартал від Європейського Союзу на мільярд вісімсот мільйонів євро. Так, мало бути більше. Так, невиконаними залишилися три позиції для того, щоб отримала Україна в два рази більше. Але це ж питання до уряду і до влади. Нарешті, коли якраз положення по боротьбі з корупцією, по очищенню судової системи будуть втілені. Насправді для цього не потрібні ніякі додаткові інвестиції, потрібна тільки політична воля. І саме про це зазначають наші європейські партнери. Треба діяти, не зволікати.